Вітаю, друзі! Ви на каналі Сім'ї Балабан. Сьогодні у нас уже середа, мороз, іній покрив все. Дивлюся, скільки це градусів. Ну, показує десь 4. 4 градуси. Запотіли у нас вікна. Це вже понятно, що морозець. Збирається Олічка в школу. Хто куди. Олег пішов вправлятися до нашого господарства. У нас будуть закриті всі до обіду, потім ми їх випускаємо. Але одна курочка таки пробралася і вийшла на мороз. Але ж вода мерзла, все замерзлене. Я їм нагрію теплої водички, заварю їм мішанку смачну, щоб вони їли нам і неслися. Готую на ранок картопляне пюречко і одразу лушпайки від картошечки пересипала в казаночок, то вже буде готуватися для курочок. Це замісила, вірніше замішую тісто, тут дріжджі, буде тістечко дрожжеве. А це вчора отакі получилися зефірчики. Це де нема, це вже дітки пробували. Ось. Я їх хочу присипати пудрою і склеїти один до одного. Я ще й не все використала. Дивіться, залишилося в мене. Ось, треба сьогодні буде. У мене цукор закінчився, а без цукру воно не виходить. Не знаю, можливо, є якісь рецепти так, щоб без цукру робити. Ну, я не знайшла. Там потрібно його з цукром збивати і додати агар-агар. У мене він є, ще дві пачки, а цукор сьогодні треба буде купити. Так що сьогодні ще буду робити зефірчики і хочу спробувати квіти зефірні. Це є у мене відео майстер-клас. Влітку я не мала коли цим займатися. Зараз більше часу є, тому обов'язково таке хочу спробувати.
Можна комусь на подаруночок, і воно легке, небагато тут вуглеводів порівняно з тортиком. Так що ось такі плани в мене на сьогодні. Ну, це не дивлячись на те, що є ще купа справ по господарству. Я мала на увазі ось цю красу. Так що робота є і не кінчається і не закінчиться, але інколи треба вибрати те, чим зайнятися, щоб це приносило також і задоволення. Якщо ви зі мною згодні, пишіть або відмітьте це лайком. Тому що в цьому якби обстановці цій, в цьому всьому, коли там сирени, там щось зривається, і це все не закінчується, кожен день закони міняються, і не знаєш, що чекати. Одна надія на Бога. Помолилися вранці і пішли працювати. І працювати треба з радістю, щоб воно також і подобалося, і іншим буде навколо вас добре, і вам буде добре. Це моя позиція останній час. Так що бажаю всім хорошого настрою на сьогодні, позитиву, шукайте у всьому, дякуйте за те, що є, дякуйте Богу. І будемо надіятися, що все у нас буде добре. Вау, яка сьогодні краса! Все таким інієм покрите. Наче хто побризкав тут ці всі ялиночки чимось таким білим. І ці всі квіточки дуже гарно. Вже трошки іній спав, я не встигла, поки телефон заряджався. Хотіла показати вам цю красу ранішню. Дуже гарно. Мені подобається, коли іній покриває все. Сніг також добре, але інієм воно наче в казці. Така краса. Зранку мороз у нас десь був мінус 4. І, як завжди, починаємо день з молитви і починаємо працювати. Хочу показати калину. Ой, оце вона зараз буде смачна. Як мороз добре виморозить її, потім із цукром її вона дуже така смачна, солодка, не гірка.
У нас уже обід, випустила і козичок, ось вони разом з курми. Але є проблемка, тому що кури тоді не можуть сюди заходити, а як відкриваю, кози заходять сюди. Тому ми ще до кінця не доробили. Тут має бути трохи по-іншому. Курочки ж несуться, їм треба нестися. Тому куди? Куди ти заглядаєш? Не можна. Вон пішла курочка нестися. Нестися. Заходить дівчинка моя. Я так тихенько зайшла сюди, хотіла перепілочок нагодувати. Принесла їм смачненького. Подумала, що давно не давала їм кукурудзяну крупу, а вона в мене є. Тому я принесла кукурудзяну крупу, дивлюся, тут сидить курочка. 3 яєчка я вже зібрала. Зібрала в отих ящиках, що під шиферинками. І он там сидить курочка ще. То я так тихенько-тихенько зайду, щоб не лякати нікого. Мої хороші дівчатка. Кушайте, кушайте. Те, що не з'їдають перепілочки, я віддаю курям. Кури дуже добре їдять. Я не думаю, що воно погане, воно хороше. Просто перепілкам я даю кожного дня свіже, щоб у них все було свіже. І чекатиму результату. Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Зараз обід. І я принесла мішанку для курочок. Ще гаряче. Розбавляю її висівками. На дворі холодно. Ось уже курочки побачили, що тут мішанка готується для них, і вже всі сюди. Вже всі біжать. Нагріла також водички в такому відрі, щоб розводити. Гаряченьку її зробила. Дам і козичкам. Вони вже на дворі ходять.
О, кури не можуть зайти. Зараз я їм насиплю і відкрию, щоб вони заходили. Зараз мої курочки, зараз мої хорошенькі. Собрала яєць трохи. Не пам'ятаю, чи 8, чи 9. Це до обіду вони у нас. І потім ще, може бути, ще декілька штучок. Кожен день несуться, нема такого дня, щоб не неслися. Курочки в нас несуться кожен день, і я так розумію, що деякі з них несуться через день. І це нормально. Якщо курка несеться через день оцієї м'ясо-яєчної породи, то це нормально. Вона встигає відпочити. Все, курочки, заходьте, заходьте. Кш-кш-кш-кш-кш. Вона встигає відпочити, щоб знести знову хороше свіже яйце. Тому несуться вони в нас через день. Їх у нас 30 приблизно, а отримуємо ми яєць 12-15. Так що вважаю, що це нормально. Так, козичкам водичка тепла, хай п'ють, щоб вони не заважали. А тим часом відкрию фірточку і запущу курей. Ось така смачна вода. Заходьте, мої курочки, заходьте. Зараз я вам тут насиплю, нагодую вас.
В сарайчику окремо годую курочок-несушок.
Винесу кормушечку на двір, так, щоб всі бачили.
Вони їдять і несуться, а потім йдуть на двір і гуляють уже з усіма.